Я приходжу, вона паску місить, дві жінці. А, син, а сина забрали, облапили німці на Німеччину. Я приходжу, я кажу, що паску печеш? Та. А я таку звичку мала, а що ще снило, то я кажу, а що? А вижу, що сумна, заплакана, а сестра на ходить по хаті, теж сумна. І каже, та паску печу. А кажу, що се снило? То і та снило, що ж ми з Марішком в лісі яму купає. А я то кажу, що ж не добре, але ніц не кажу її. Я постояла рано і пішла. А перед вечором так було, не, не смеркало ще. Ми там ще кучу бабки бавили, зав'язали голову і лапили одно другого. Там, там, отак сходилися. Я кажу, щось мене тягне геть до них. Але ще вечора не було. О, ще стою, вони такі сумні. А пахне юшка шинкою, кубасою. Так. Та певно його освітили. Я стою, двері засунені, а хустка, вікно закрите. Ду-ду-ду-ду-ду. І вона ще питає, та качка, хто? Поліція. Поліція, та й поліція. Вона відкрила, а тут два йде. Кат, пістолет, то так пам'ятаю, шанеля, шапка на голову, а йде такий молодий, красивий хлопчина. Ще питає, було б приказ двоє забити, а то що отримала дівчина. А то каже, не йде додому. І він так прийшов, іди звідти. Та я пішла. Я поріг переходжу, а мене купняка в дупу, і все. І я пішла додому. Мене ночували вдома в нашій хаті, ми ще бояли. А господарка ще була повісована, хліби, корови, свині, кінь, коні. Мама і я, ми в чотки хачки ночували, сусід, то чотка. Я приходжу, кажу, Пажу, вона в магазині продавала, була. Кажу, Пажу, ти знаєш, щось прийшло двох. І пістолетом, кажу, Певно, будуть їх стріляти. Вона так, я двері відкриваю, а вона махнула, була сперта до п'єца. Отаку рукою, пам'ятаю. А другий раз піднесла, вже деревля, рука задерев'яніла. А я закриваю двері, бо мене вже казав вийти. І то я вийшла. Я кажу, палю, там якісь два прийшло з пістолетом, то кат, кажу. З нашого села кат. Ай, та й сидимо і говоримо, слухаю, паль! Кажу, паль! Кажу, вже постріляв, кажу. І все. Я рано, скоро рання неділя. Лишу так, так само тягне мене. І я до дверей, двері не йду відкрити. Вони, я вижу, густка груба висить на вікні. А він теж Марішка, Каська, Марішка, Каська. Я пішла до дверей, двері ще відкрили, я в ті другі двері, ріка від одної тече, ріка від другої. Поляк прийшов, я пішла додому. І зараз почали, що люди втікати. Звільнив, ну то так, як побили. Отак. Не там я не раз літала, вони то обі самі були, бідні, хатину мали.